Чого зазвичай не помічають поруч з Самсоном, то це годинника. Де його шукати, зараз розповім. Самсон вважають найдавнішим фонтаном у Києві. Джерело, причому цілюще, за легендою існувало на цьому місці ще за часів Київської Русі. Значно пізніше з'явився і перший фонтан. А першу ротонду збудували 1749 року. З часом її прикрасили фігурами Самсона і Лева, тоді ще дерев'яними. До речі, той фонтан кияни називали Левом. А під самим дахом на металевих пластинах встановили сонячний годинник. Його автор – французький математик і викладач Києво-Могилянської академії П'єр Брульйон. Годинник мав одразу 4 циферблати і зараз був би чи не найстарішим в Києві. Але у 1811-му ротонду знищила велика пожежа. Після відновлення вона простояла ціле століття і була знесена радянською владою. Лише у 1982 році фонтан відбудували. Тоді ж повернули і сонячний годинник. Щоправда, на відміну від Самсона з левом та статуї апостола на куполі, його майже ніхто не помічає. Зараз це лише елемент декору. Адже час сьогодні дізнаються зовсім по-іншому. А більше цікавого про Київ на нашому YouTube-каналі.